Прилуцький бізнес, як і бізнес кожного населеного пункту України це рушійна сила. Завдяки роботі приватних підприємців місто живе, працює і розвивається. А сьогодні кожне мале, середнє чи велике підприємство тримає і економічний фронт України. Щорічно, в першу неділю вересня представників бізнесової структури вітають із професійним святом. 30 серпня приватні підприємці із усієї прилуччини об'єдналися у Прилуцькій філії Чернігівського обласного центру зайнятості. Роботу найкращих із кращих відзначених на обласному рівні насправді для мене дуже почесно сьогодні бути на прилученні і вітати підприємців прилучені із таким подвійним святом, із відкриттям другого в нашому регіоні офісу, зробленого в Україні і передати вітання. Від голови Чернігівської обласної державної адміністрації до дня підприємця України протягом минулого року до місцевих бюджетів усіх рівнів Чернігівської області надійшло більше 10 мільярдів гривень від сплати податків і зборів. Левову частку цих коштів спрямовано від діяльності бізнесу і розвиток та підтримка надважливої структури, що впливає на українську економіку, сьогодні визначають як важливий напрямок. Обласна військова адміністрація дуже добре розуміє важливість бізнесу, тому що Наша економіка, наша вся економіка, тримається саме на малому і середньому бізнесі. Саме малий і середній бізнес виявився найбільш лучким. Під час кризових ситуацій, під час повномасштабного вторгнення, саме він допоміг нашому регіону вистояти і він продовжує допомагати економіці функціонувати. І зараз саме малий і середній бізнес створює робочі місця для наших громадян. Більше 70% робочих місць створюється саме малим і середнім бізнесом. І це надзвичайно важлива підтримка наших громадян в цей е, дуже складний час. І саме малий і середній бізнес також. Активно підтримує збройні сили України. Бізнес Чернігівщини не лише тримає економічний фронт, каже Олександра Хомик. Чимало приватних підприємців йдуть на передову зі зброєю в руках захищають кордони і, на жаль, гинуть у Чернігівській військовій адміністрації. Пам'ятають вклад кожного з них. Дуже багато підприємців долучилося до збройних сил України і наразі захищають нашу. Україну поряд із військовими вчителями, медиками, музикантами, співаками тобто, вся країна стоїть на захисті, і підприємці теж в рядах наших захисників. І, на жаль, ми маємо і наших загиблих героїв, і серед підприємців. Також і сьогодні напередодні. Дня підприємця Чернігівсь в Чернігові відкрита фотоекспозиція, яка саме і присвячена загиблим підприємцям захисникам України. Приємну місію привітати підприємців Прилучни виконав і начальник Прилуцької районної військової адміністрації Володимир Чернов з вітальним словом звернувся до всіх, хто пече для нас хліб, хто одягає наших захисників, надає якісні послуги. Мені дуже приємно, що саме наші прилуцькі виробники, вони на сьогоднішній день. Розвивають свою справу і стають популярні і відомі на всю Україну. Це дуже приємно і да насправді ми з більшістю з тут присутніх ми спілкуємося особисто, неодноразово від, відвідував їх підприємства. Намагаємося допомагати всіляко сприяти розвитку бізнесу саме в цих умовах, тому що в цих умовах зараз як дуже важко працювати нашим нашим підприємцям. Ми зі свого боку повинні розвивати і підтримувати. Якщо держава створює мови, ми на місцевому рівні. Як ніхто, мабуть, повинні бути зацікавлені розвитку і процвітання саме наших нашого прилуцьких підприємців, наших виробників і говорити, що це все на прилученні і це зроблено в Україні. Серед прилуцьких підприємств, котрі були відзначені на районному рівні. Флористичний магазин Квіткова лавка. Важливу нагороду отримувала директорка закладу Оксана Середа. Приємно, у нас нагород ще не було, хоча Квітково працює вже тривалий час. Ми тішимося з того, що ми є складовою частиною економіки нашого міста. Буквально з перших днів війни, якийсь іще день-два, да, ми не працювали, але ми відновили свою діяльність. І ця діяльність вона тісно пов'язана з емоціями і здебільшого позитивними емоціями. Окрім того, що ми підтримуємо дух позитивний наших містян, а ми ще і працюємо на замовлення в режимі онлайн і тим самим. Ми підтримуємо і хлопців з передової, приймаючи їх замовлення, доставляючи їх вітання, і їх теплі слова на листівках. Бізнес прилучений продовжує підтримувати, годувати та споряджати у бій українських воїнів. І не дивно, адже отримуючи вітання, приватні підприємці кажуть. Працюємо на перемогу.